Ненависть між Зеленським та Путіним незбагненна для Трампа. Але попри це тристороння зустріч відбудеться. Такі заяви президент США зробив перед поверненням до Вашингтона зі свого дому у штаті Нью-Джерсі. Трамп закликав союзників по НАТО запровадити додаткові санкції проти Росії. За його словами, європейські країни не виконують своєї роботи, зокрема продовжують купувати російську нафту. Президент США наголосив, що Вашингтон готовий запровадити нові санкції і в односторонньому порядку, якщо союзники не приєднаються.
Well, they're not doing the job.
Вони не виконують свою роботу.
NATO has to get together.
НАТО має об'єднатися.
Europe has to get together and do it. Look, Europe is, they're my friends, but they're buying oil from Russia.
Європа має об'єднатись та зробити це. Послухайте, Європа – мої друзі, але вони купують нафту в Росії, тому не можна очікувати, що ми будемо єдиними, хто, знаєте, буде повністю винним.
So we can't be expected to be the only ones that are, you know, full, full bore. If Europe is buying oil from Russia, I don't want them to buy oil.
Адже Європа купує нафту в Росії, і я не хочу, щоб вони купували нафту. І санкції, які вони запроваджують, недостатньо жорсткі.
And the sanctions that are putting, that they're putting on are not tough enough.
Я готовий запровадити санкції, але їм доведеться посилити свої санкції відповідно до того, що я роблю.
And I'm willing to do sanctions, but they're gonna have to toughen up their sanctions commensurate with what I'm doing.